Добрий раночок, мої любі діти! Сьогодні ми з вами намалюємо ось таку тварину. Це кит, це морські ссавці. Мешкають вони в морях і океанах. Тому зараз ми з вами будемо малювати кита. Нам знадобляться фарби блакитні, білі, сині. І починаємо працювати. Набираємо блакитну фарбу і малюємо ось так. Так, майже як круг. І ось так. Тільки ось тут для хвостика робимо ось так. Так. Тепер домальовуємо йому ось такий хвіст. Так. Розфарбовуємо. Ось так. Дивіться. Так. Так, розфарбували. А коли він дихає, коли він видихає повітря, в нього б'є ось такий фонтанчик, водичка. Так. Тепер він мешкає в океані, ми малюємо океан. Беремо темно-синю фарбу, малюємо ось так хвильками. Ось так. І теж зафарбовуємо ось такими рухами, як хвильки. Де світліше, де темніше.
Не забуваємо, що пензлик малював, треба його мочати у водичку. Так, зафарбовуємо. Так. Так. Намалюємо ось такі хвильки. Так. Так. Тепер беремо чорну фарбу, будемо малювати йому око. Ось так. І рот посміхається, да? Тепер візьмемо білу фарбу. Ось так. Дивіться, який гарний у нас з вами вийшов кит.